Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє. Найпаче вмий мене з беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, гріх мій завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і перед Тобою зло вчинив. Ти правий ти в словах Твоїх і переможеш, коли будеш судити. Себе в беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя. Себе істину полюбив і все невідоме таємне мудрості Твоєї явив ти мені, окропи мене іссопом і очищуся, обмий мене і стану білішим від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріх моїх і всі беззаконня мої, очисти серце чисте. Сотворив мені, Боже, духа правого, обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним дороги Твої, нечестиві до Тебе навернуться. І збави мене від вини крові, Боже. Боже спасіння мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий уста, сповістять хвалу Твою, бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та все палення не мило Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серце сокрушенне і смиренне Бог не погордить. Ощаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські, і тоді вподобають жертви правди, приношення і всепалення, і тоді покладуть на вівтар Твій тельців. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.